Хочеш бути не просто успішним програмістом, а системним аналітиком, ядром I T команди, менеджером проекту чи I T-директором? Тоді тобі до нас.
Що подивитися у вільний час? Не знаю, який фільм обрати з безлічі пропозицій. Тепер це не проблема. Є ж сайт, де я знайду рецензії на фільми на будь-який смак. Легко шукати, додавати в обране, створюй свої списки бажань. А якщо рецензій на певний фільм немає, то просто додай свої побажання у форму.
Не знаєш, як провести час у відпустці чи канікулах? Завітай на сайт туристичної фірми. Тут ти знайдеш безліч турів як містами нашої України, так і містами Європи. Все за вигідними цінами та цікавою програмою. На цьому сайті ти зможеш передивитися перелік турів, додати його в обране і підібрати найвигідніший варіант.
Хм, що б такого з'їсти? Думаєш, що приготувати на вечерю? Рішення є. Сайт із різноманітними рецептами у зручному для тебе форматі. Додавай, редагуй, видаляй. Усе неначе у справжній книзі рецептів. Не пам'ятаєш назви? Не проблема. Шукай за інгредієнтами.
Не вистачає сайту на улюблену тематику? Тепер ти можеш створити його сам. Приходь навчатися до нас на спеціальність сто двадцять чотири системний аналіз.
Тут ти дізнаєшся, як створити багатофункціональний сайт з власним дизайном за допомогою сучасних технологій. Ти працюватимеш під керівництвом досвідчених викладачів, які завжди готові допомогти з будь-яким питанням.
Якщо зацікавився, переходь на наш сайт або телефонуй за цим номером.